Президент Зеленський повинен принаймні провести зустріч з керівниками проукраїнських парламентських фракцій Верховної Ради для об'єднання в протистоянні агресору. Це зробити, а не зачищати політичне поле і опозицію, готуючись до виборів. Спочатку треба зберегти Україну. Ми хочемо почути від глави держави про всі останні події. Яка ситуація на переговорному треку? Що відбувається на фронті? Які є потреби наших військових? Яке його бачення щодо подальших кроків на шляху до припинення війни і встановлення миру? Точно ми не маємо про все це дізнаватися з медіа, маю на увазі не марафон, це і не медіа, а з медіа іноземних. Бо потрібна чесна і відверта дискусія всередині парламенту з ключовими політичними силами країни. Час змінювати підходи, які не дають успіхів. І розраховуємо, що цього разу, нарешті, наш заклик буде почуто.